Привіт, колеги, вчителі математики! Кожен з вас присвятив багато часу і зусиль роботі над помилками. І ми добре знаємо, що набагато легше попередити помилку, ніж потім її виправити. Я хочу сьогодні поговорити про одну помилку, яка виникає в деякої частини учнів, а саме помилка при розв'язуванні рівнянь. Ось подивимося, а вона тут, у цьому прикладі, якраз демонструється. Маємо рівняння, розв'язати його. Отже, учень переніс доданки з іксами в ліву частину, значить маємо 2х мінус 3, при цьому дитина змінила знак на протилежний, 7 переніс учень в праву частину, змінив знак на протилежний, і перед мінус дев'яткою також змінив знак на протилежний. З'ясовуючи, чому тут дитина змінила знак, я прийшов до висновку, що вона не розуміє, що означає перенести доданок. Тобто учень вважає, що доданок був тут, тепер він змінив своє положення, він розмістився тут, тобто він його переніс. Учень переніс доданок, бачите, лівіше. А раз переніс, значить треба змінити знак. Щоб попередити цей тип помилок, необхідно при першому знайомстві із алгоритмом розв'язування рівнянь задати класові запитання. А що означає перенести доданок у рівнянні з однієї частини в іншу? В результаті бесіди ми повинні чітко сформулювати такі положення. Рівняння складається з двох частин, розділених знаком рівності. Одна частина – це ліва, інша частина – це права. Це дітям відомо, але частина з них просто забула це. І тому далі в них утворюються помилкові міркування. Отже, є ліва частина, є права частина. Перенести доданок із однієї частини в іншу частину, це означає записати його із іншого боку від знака рівності. Тоді такої помилки дитина не допустить, оскільки мінус 9 знаходиться в правій частині відносно знака рівності і тут в правій частині, і при цьому знак змінювати не потрібно. При цьому можна ще продемонструвати ось такий приклад. Мінус 8х, 3 мінус 8х дорівнює 5. Деякі діти допускають таку помилку. 8х дорівнює 5 мінус 3. Тобто це помилка того самого плану. Дитина вважає, що мінус 8х вона перенесла вліво, і І при цьому треба змінити знак. Насправді ж, після нашого пояснення стає зрозумілим, що оскільки мінус 8х залишається відносно знака рівності в тій же самій частині, і неважливо, що воно записано лівіше, але в тій же самій частині, значить, знак змінювати не потрібно. Тут має бути мінус. Ось така дрібниця, але вона дозволяє уникнути помилок у деякої частини учнів у майбутньому. З вами був ваш колега Василь Васильович. Я бажаю вам успіху у вашій роботі.